Відмінювання іменників. Для зв'язку з іншими словами у реченні іменники змінюють своє закінчення. Така зміна називається відмінюванням або змінюванням за відмінками. В українській мові 7 відмінків, кожен із яких відповідає на певне питання. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому, кличний відмінок – іменники виступають звертанням. Наприклад, називний є, хто, що, родовий немає, кого, чого, давальний даю, кому, чому, знахідний бачу, кого, що, орудний пишаюся, ким, чим, місцевий стою, на чому, на кому, кличний звертання. Кличний відмінок виражає звертання. Він не пов'язується з іншими словами за допомогою запитання і не виступає членом речення. При звертанні не запитується хто, що, кого, чого, а вказує на особу формою займенника ти, ви в будь-якому випадку. Називний і кличний відмінки прямі, решта відмінків непрямі. Цікаво знати, що в Естонії і Фінляндії, вивчаючи рідну мову, учні повинні запам'ятати 14 відмінків, а в Угорщині 22. Чемпіон за кількістю відмінків мови народів Дагестану – понад 50 відмінків. А ось у китайській мові жодних відмінків взагалі немає. Відносини між словами передаються за допомогою службових частин мови.